Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про 11-й закон із книги «48 законів влади». Учіться робити так, щоб люди залежали від вас. Щоб зберегти незалежність, потрібно залишатись цінним і незамінним. Чим більше люди покладаються на вас, тим більше у вас можливостей і свободи. Створіть ситуацію, в якій їхній добробут і успіх будуть пов'язані з вашою присутністю. І тоді вам не доведеться хвилюватись про своє місце. Не давайте іншим настільки багато знань чи навичок, щоб вони змогли обійтись без вас. Цей закон акцентує увагу на тому, наскільки важливо створити залежність у інших від вас. Чому це важливо? Адже коли люди стають залежними від вас, ви отримуєте владу і контроль над ними. Давайте розглянемо, як це працює. Якщо ви стаєте незмінним у житті інших, вони не зможуть відмовитись від вас, навіть якщо захочуть. Це може стосуватись як професійних, так і особистих стосунків. Якщо ви володієте унікальними знаннями, навичками або ресурсами, ви стаєте ключовою фігурою для інших. Залежність може виникнути з різних причин. Це можуть бути ваші професійні вміння, емоційна підтримка або навіть матеріальні блага. Важливо, щоб люди розуміли, що без вас їм буде важче досягти успіху. Однак варто пам'ятати, що ця залежність повинна бути взаємною. Якщо ви лише використовуєте людей, це може призвести до негативних наслідків. Краще вибудувати стосунки, де ваша цінність буде очевидною, і люди самі захочуть з вами залишатися. Прикладом може слугувати ситуація на роботі. Якщо ви експерт у певній галузі, діліться своїми знаннями з колегами, але не забувайте про свою унікальність. Нехай вони знають, що без вас їм буде важче досягати успіху. Отже, важливо навчитись створювати цю залежність в інших, тільки так ви зможете отримувати владу і вплив. Але не забувайте, що велика відповідальність лежить на тих, хто має владу. Використовуйте її мудро. Цей закон лише один із багатьох ключів до розуміння справжньої влади. Як вважаєте ви, чи працює він у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво буде почути. Також не забудьте поділитись цим відео з друзями, разом набагато легше досягати вершини влади. Побачимось в наступному відео.